Привіт! Мене звати Левченко Вікторія, мені тридцять чотири роки, я заміжня і маю трьох діток. Я працюю майстром манікюра вже вісім років, хоч маю вищу освіту зовсім в іншій спеціальності. Ми з сім'єю дуже часто подорожуємо, хоч після того, як почалася війна, на жаль, вже не виходить так, як раніше, відвідувати країни. Я не професійна акторка, я аматор. Просто мою середню доньку нещодавно помітила кастинг-менеджер агентства Kids Emotions і почала запрошувати її в різноманітні проекти. І якось під час однієї зйомки режисер, вона мене помітила, вона каже: ви б не хотіли би знятися з акторами масових сцен? Я знялась, мені дуже сподобався процес. Потім почала подаватися на різноманітні кастинги, фотопроекти, Фабіоса, підтягнула свою молодшу доньку і вже старшого сина. Якщо моя кандидатура вас зацікавить, я би дуже рада була з вами попрацювати. Дякую.